GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо GTA 3. Коротше, я тільки після попередньої <laughs> серії тільки завершив, тільки сів, від'їхав машиною там буквально 30, 40, 50, 500 мільйонів кілометрів і знайшов сердечко і підлікувався. Коротше, приїхали ми на нову цю завданню. У нас завдань залишилось два поки що. Чомусь інші не з'являються. Мені цікаво, як зачистити район від цих бандюків, щоб вони мене не довбали, не колупали, не знущалися наді мною, щоб дали нормально ходити хоча б по вулицям. Якась де будемо робити рятувальник. О, ти що, бос якийсь?
Во-первых, я хочу поблагодарить вас за услугу, которую вы мне оказали. Люди всегда пытаются истолковать все по-своему. По моему опыту, преданность такого человека, как вы, можно купить, но банде любых денег будет мало. Один мой ценный знакомый – старый джентльмен-азиат. Его держат в заложниках какие-то южноамериканцы в Аспатрии. Назначенную ранее сумму выкупа пытаются увеличить, но я не привык менять условия сделки. Сделка есть сделка, и я не заплачу сверху ни единого гроша. Вы должны спасти моего друга любой ценой.
Ой, ну рятувати це прямо не моє. <laughs> Ну це не моє рятувати. Щоб врятувати, попасти колумбійця, знадобиться одна з їх машин. Форт Стантон, можна знайти їхню машину. Форт Стантон. А що таке Форт Стантон? Чому не пишеться, що таке Форт Стантон? А де мені знайти цей Форт Стантон? Можливо, це баг, можливо, глюк, але не відображається завдання. Ну це тупо. Я ж не знаю, де цей Форт Стантон. І яка у них колумбійців машина. Здається, оце Форт Стантон, наскільки я зрозумів. І тут потрібно знайти машину колумбійців. А я грибу, як вона... Оце машина колумбійців? Напевно, ану. Ну, інших машин нема. Поки шукав, <laughs> де, ну, типу, розписання. Це не вона? Пантіатік. Це не вона, напевно. Якби була вона, напевно, мітка б сталася, куди мені їхати далі, так?
Поки шукав, де знаходиться район Стантон цей, Форт Стантон. Познаходив купу мап, де відображаються всілякі прибамбасики, типу, де зброя знаходиться, де пакетики оці знаходяться. Коротше, чорті що. Корисно, звісно, але, блін, ну, я махав. <laughs> Чесно, я махав їх знаходити всіх. Збирати. Тут би з оцими завданнями розібратися, ще пакетиків 500 мільйонів штук збирати. Дай вийду. Коротше, я не знаю, де цю машину колумбійців шукати. Як вона виглядає взагалі? Ця машина колумбійців. Не зрозуміло ж ні чорта. Можливо, виїхати потрібно. Давай виїдемо. Вже й червоні по мені стрілять починають. Диви, всі луплять, всі. Я не розумію, яка машина Стантон. Ця, колумбійська. Поки розібрався, як вона виглядає, ця машина картеля, бляха. Ось вона тут стоїть, блін. Падлюка на будівництві стоїть. Картель, за мною всі женуться, всі мене хочуть ляпнути, чвякнути, брякнути. Ти, бляха. Круїзер картеля. Як мені тепер, блін, ну там, коротше, срака, там потрібно іншим шляхом виїжджати. Тихо, не побий мені машину, бляха! Одна єдина машина картеля, яку я знайшов. Тихо, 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 тихо. Тихо, get out the world. Ні, сюди я явно не поїду. Поїхали рятувати цього азіата із лап картеля. Із пазурів виймати. Та перестаньте в мене стріляти, та бляха, я зараз поки доїду машину розхірячу. Де я потім вам машину картеля візьму? Мені здається, її потрібно... Ага, сюди. Біп-біп? Ага. Ой, дивись, стоять картелівці. Ага, поняв, зрозумів. Я б якби багато <coughs> пояснювати не потрібно. Воно ще стоїть, падлюка. Я тебе, падлюка, бачу. Машина картеля, все, гамно зараз просто рознесеться. Де моя снайперка? Ось моя снайперка. Чпуньк. Безголове чучело. А тут ворота будуть... <laughs> Відкрилися ворота чи що? А, це ці відкрилися.
Так, є, готовченко. Давай краще автоматик візьму. Блін, а потім же на цій машині потрібно буде тікати, та? Давай я її розгорну. Да блін, вона димить, їй срака, ну чесно. Яка ж тут камера незручна у цьому ремастері? Поняв, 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 поняв. Поняв, все хірово, все хірово дуже. Ага. Так, мінус цей. А, воно ще стоїть, диви. Заникався в текстурах. <laughs> Просто не видно його було. Так, де тут автомат? А, вони зникають. Тихо. Воно ще одна машина картеля. О, дві машини картеля. Хорош. Виїхать буде на чому. Питання ж не в цьому. Питання вижить. Питання вижить і звалить. Так, і куди мені? Досить ховатися без діла. Дістаньте машину колумбійців і врятуйте друга. Та я б з радістю. Мені кудись під'їхати на ній потрібно, чи що? Зараз, давай я тоді цю трошки приберу, щоб вона тут не заважала. А нову візьму. Отак.
You going to be sorry. You move, big man. No problem to kill.
Йо-майо! А як я kill you too?
You brave man, eh?
Старий азіат має бути в одному з цих гаражів. Окей. Йо, попереджать же потрібно, де? Так, тут всі розібрав. Тут двері відчиняються, ні? На всякий випадок. Бо зараз повідчиняються, повиходять падлюки. Так, ну давай відчиняйся.
You move, big man.
Як ти так на мене настріляв?
You going to be sorry. Yeah, you brave man, eh?
67 хп, блін, ну як так можна? В одному з цих гаражів, ну он там ще є гаражі. Давай я візьму оцю машину. Поставлю її отут. І обережно відкриємо ці гаражі. Оці.
It's no problem to kill.
Як так, ну?
You want the chainsaw, gringo?
Ага. Старий азіат. Так, старий азіат, чекаємо тут. <laughs> У мене 17 хп, бляха. А це не відчиняється? Блін, ну це відчиниться, коли я сяду в машину, диви. Ай, незручне яке завдання. Тихо, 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 тихо. Отак, обережно заїжджаємо. Чи так не працює? Я думав, він сяде. Окей. Відвезіть старого азіата до Дональда Лава. Окей. Петляєм, петляєм, пацани, петляєм. Що ти тупиш? Зараз за нами полювання буде, напевно. О, блін, а в мене ХП всього на всього 17. Тихо. Сюди. Головне завдання, головна проблема в цій грі, що тебе всі намагаються грохнути. Просто тупо всі. Всі картелі, всі якудзи, всі бандюгани, всі бомжі якісь. Я не знаю, з-за того, що біля метро не кинув їм якогось мідяка, не знаю. Коротше, всі намагаються грохнути. Хіба ж так можна? Типу, в GTA San Andreas це вирішувалось тим, що ти зачищаєш, типу, локацію, здобуваєш репутацію, а в GTA 3 як це вирішити питання? Що, все? Туруруру. Ну. Туруру буде чи не буде? 40 штук! Йоу! Йоу, чувак, 40 штук. Я поїхав зберігатися. Мені будинок тут десь купить. Тут є взагалі будинки? А ну, я зроблю ще один момент. Я пошукаю, чи є тут продаються якісь будинки, де які я можу купити. Як то кажуть, хрін там нюхав тобі, а не будинки. Всього-навсього їх 3 штуки у грі. Ну, наскільки я зрозумів, наскільки я інформацію знайшов. Шкода, бо вони дуже далеко розкидані, це дуже незручно. Доведеться якось виживати, обходитися цими трьома будиночками. Пацан, ну я вибач, слизько просто дощ періщить. Ну, маєш розуміти, ні?
Come on, cowboy.
Я не знаю, чи потрібна мені ця машина картеля, блін.
Ну, не знаю, припустимо. Добре, тоді на цьому тут поки що все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.